Яка з цих машин покаже лучший результат в виживаннях? Поїхали. Ну, а остання, друзі, машина — це вам подарунок від мене. Поїхали. Так, друзі, і перша автівка — це гелик. Доволі така непогана автівка. Добре, давайте дивитись. І, і, і друзі, він так-то достойно себе показав. сімдесят один відсоток на виживання. І дивіться, повреждень почти нема. І далі, друзі, у нас іде теж крута тачка Range Rover в виде костра. Ну, Range Rover, в мене на тебе всі ставки. Давайте подивимось і. і ой, господи, Range Rover мене не розочарував. тридцять п'ять відсотків на виживання. Так, а у нас далі іде якась така італійська тачка в виде. Давайте подивимося, вона должна проїхати і, і а ні, крыша, і вона стала блином. Добре, шістдесят один відсоток на виживання. Ідемо далі. Ну, треш просто. Ну і це, друзі, та сама крута тачка. Ну, давайте. І вона проїхала. Трішки вверх зацепило, ну все ж таки проїхала.